Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Дітки, людина неповторна в цьому світі, бо вона має мову, якою спілкується з родиною, друзями та людьми, які оточують нас. Люди дають імена своїм діткам, і у вас, малята, є своє ім'я, яке дали вам батьки. Можете вголос сказати, як вас звати. Ви розумнички, як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово – це його ім'я. Підростає немовля, чи дівчатко, чи хлоп'я. Разом з ним іде це слово. Слово – це його ім'я. Малята, люди бувають різні, зовсім не схожі один на одного. Різні є у нас малята, є дівчатка, є хлоп'ята. Давайте ми з вами намалюємо хлопчика і дівчинку і подивимось, що в них спільного, а що різне. У дівчинки є голова, і у хлопчика також є голова. Оченята з віями, носик і ротик. І у хлопчика є і очі, і носик, і ротик. Також і у хлопчика, і у дівчинки є два вуха. У дівчаток здебільшого довге волосся, а у хлопчиків коротке. У дівчинки є шия та плечі, і у хлопчика також є шия і плечі. А що полюбляють одягати дівчатка? Правильно, дівчатка одягають сукні, а от хлопчики футболки та шорти.
У дівчинки є дві руки, і у хлопчика є дві руки. У дівчинки дві ноги, і у хлопчика дві ноги. От і все. А зараз можна розфарбувати хлопчика та дівчинку. Ось такий малюнок вийшов у мене. А я чекаю на ваші малюнки. Малята, хлопчик та дівчинка різні за статтю, але вони однакові, бо обидва веселі, добрі та гарні друзі. А зараз давайте розімнемо ваші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Молодці, малята! Гарно зробили пальчикову гімнастику. Дітки, скажіть, а що ви сьогодні малювали на занятті? Правильно, хлопчика та дівчинку. Вже мені прийшов час з вами прощатись. До побачення, до нових зустрічей!